До Дня захисника вітчизни у Лозівському краєзнавчому музеї для учнів одинадцятої школи було проведено урок мужності. Захід за участю керівництва міста відбувся у межах реалізації в регіоні завдань президента України щодо вшанування та державної підтримки ветеранів війни, нинішніх захисників вітчизни, а також патріотичного виховання підростаючого покоління.
Я хочу, щоб ви поспілкувалися, відчули себе не просто гостями, а господарями даного залу, оскільки з ініціативи ветеранської організації ми і до дев'ятого травня, і до сімдесятиріччя визволення України, яке виповнюється цьогоріч, двадцять восьмого жовтня, а на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми вже плануємо цілу низку заходів до Дня Великої Перемоги, який теж виповнюється сімдесят років. Тому я всім вам передаю вітання від керівника нашого міста Сергія Федоровича Степанова і бажаю вам плідно попрацювати, долучитися до полум'яних сторінок нашої історії.
Екскурсія музеєм розпочалася з зали «Лозівщина в роки Великої Вітчизняної війни». Школярам розповіли цікаві історичні факти з минувшини батьківщини, запросили ознайомитися з експонатами музею.